Так, всім привіт, з вами Backbuffer Channel, але українська версія. І тут ми будемо говорити на українській. У мене ще є така сама англійська версія, але це не суть. Так, сьогодні я вирішив записати перше відео на цей канал. І приступимо. Першим відео буде огляд одного з проєктів, який я розпочав. Зараз я відкрию фотографію. Так, що це у нас тут є? Ось вона. Колись давно я знайшов цю фотографію на просторах інтернету. Дуже цікава фотографія тут. Це план майбутнього. Чи що, я цілком не розумію, але напевно, що так і є. І що тут у нас є? Арка, зовсім нова модель баштів, реконструкція якась. Замок. Гарна, дуже гарна реконструкція і дуже гарний малюнок. А для чого я його відкрив? Тому що я колись давно-давно був почав робити 3D-модель, і в мене практично 90% вона зроблена. Давайте глянемо. Так, це 3D Max. Ось саме ця модель. Практично зроблена тут. Виглядає поки що так, це все поки що скетчі, наброски якісь і узагальнення. Но одна фішка, один елемент з цих моделей в мене повністю готовий, і я сьогоднішнім відео хочу розпочати моделювати і закінчити це все, що я колись давно-давно розпочав. В даному випадку в мене повністю зроблена, яка це сторона? Це виходить, це північна, це західна, це південна, а це східна. Східна сторона від центральної дороги. Східна сторона від центральної дороги цього муру. Мур, але я зробив його відповідно до цього малюнку, не який зараз виглядає там 2022 рік, наприклад, а саме цей. Називаємо це Future, майбутня версія 2030, 2035.
Типу того. Так, арка також в мене готова ось ця, але дещо мені не сподобалося в ній. Зараз покажу, що саме. Наприклад, куди воно мене перекинуло? Наприклад, тут дуже сильний згин йде, а в мене не дуже такий різкий. Тому я її потім перероблю. Буде відео відповідно до цього. Буде відео тепер багато-багато, по мірі можливості. Так, арочка. Так, відкрию мур. Цей самий мур, який я зробив. Глянемо на нього. Так, я вже тут підготував. No. Ось він як виглядає. Поки що ця версія виглядає так. Буду я його тестувати в різних рушіях, таких як Unreal, сама новіша версія, яка зараз вийшла 5.5 Unity, може GTA старі, нові, буду бачити. Все помаленьку буду розказувати, весь процес. Може і рубрику назву майже щоденник, майже розробки, майже розробника. Щось типу того. Так, ну ця версія в мене є і виглядає непогано. Мені поки що подобається. До речі, тут є також цей коридорчик. Є у нас на малюнку. Зменшимо там 100. Де воно у нас тут є? Є, ось він де йде. 200. Ось він де. Тут то. Потім ще другої фотки повідкриваю. Я зробив по кресленням, то також десь їх надибав в інтернеті, на просторах інтернету. Ну і я підготував і сьогоднішній день, прямо сьогодні, десь 2 години тому я закинув на рушій Unreal. Ось він в мене вже відкритий. Ну що, глянемо, як буде виглядати він тут. Let's go!
Так, тут була пустота. За допомогою деяких асетів я зробив системи. Тут система води є. Fluid Flux, он, до речі, кусочок. Зараз ми зробимо. Повністю потягова система, транспортна система. Коротше, майже все готово для тестування любих ігор, любих проєктів. Буде додатися дещо. Ну ось, в принципі, вони і є. Вода, затекстурована модель. Ну, виглядає суперово. Але фішка в тому, що на цьому рушії дуже класне освітлення йде. Як можете бачити, світло відбивається, як в реальному світі. На то він і є Unreal Engine. Зараз будемо оглядати. Плюс тут в мене є динамічна система зміни часу і погоди. Так, час буде стабільний, ну що, йдемо тестувати. Запускаємо. І дивимося. Йдемо туди ближче. Розміри також я старався зробити відповідно до реальних. Тут має бути ця арка, потім будемо робити. Думаю, в слідуючих відео. Ну, закінчу з муром. Мур, мур, мур. Я не люблю гламур. Водичка, водичка, водичка. Тут потім в майбутньому зроблю, що можна буде плавати. Коротше, багато-багато що відкривається. Поки що головний персонаж не вміє плавати, але є система ця, що вміє. Просто не підключив і поки що. Це поки що для тестування. Прийдеться виключити. Так. Поки що головного персонажа я перекину на дах, щоб було легше тестувати погодні умови. Так, ти сюди, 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 на сам чубок, як кажуть у нас. Сам чубок.
Так, поки що у нас погода Ultra Dynamic Weather. У нас в даному випадку стоїть що? Стоїть Clear Skies, чисті небеса. Ну, ми вже глянули, але пройдемося. Стоять. Так. Поки що звуків немає, наприклад, ще колізії. Коротше, треба буде працювати над тим. Звуків ходіння по дереву, звуків ходіння по камінцях, це все буде потім. Поки що перше відео, перший початок. Я тільки недавно почав працювати з рушієм Unreal. До того я працював з Unity, потім глянемо, як воно ще буде на Unity виглядати. Так. Зараз скоро протестуємо, швидко протестуємо погодні. Так, тепер включаємо хмарність. Хмари у нас що, рухаються чи не рухаються? Рухаються. Супер. І видно, що хмарно. Просто супер. Знову пробіжка. З вікна можна глянути? Можна. Поки що виключаємо. Так, слідуще у нас де туманність. Foggy. О, супер. Якийсь horror game можна буде зробити потім, коли готовий буде. Багато чого відкривається. Ну, пройдемося в туманчик. Потягів майже не видно. Стоять. Блін, зараз без звуки бігу по дереві. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ще би було прикольніше. Так, слідуще у нас де Overcast. Overcast у нас пасмурно виходить. Дивіться, як міняється одразу освітлення в реальному часі. Тіні.
Це тільки одна година. Одна стабільна, наприклад, я не знаю, тут яка година в даному тут є. А вночі буде інше освітлення, на ранок ще інше і під час різних погодних умов. Це все ми потім будемо оглядати. Так, є. Так, слідуще йде. Частково хмарно, частково пасмурно. А ні, частково хмарно, це так теж непогано. Ні. Так, слідуще йде. Дощ. Легенький, сильний і злива. Давайте включимо зливу. О, почалося. Звук відповідний також. Так, саме цікавіше, чи буде дощ під укриттям проходити, чи не буде. Наскільки реалістично. Не проходить, блін. Ще суперово. Тільки каплі вітер закидає. Ух. Так, слідуючий йде Dust Storm. Піщана буря. У нас таких немає. Глянемо раді цікавості. Ого.
Так, що лишилося? Знаєте, що ще тут є у нас? Сніг. Простий, легенький і завірюха. Давайте завірюху включаємо. Це все частинки снігу в рушії, а в ігрі вони виглядають ось тако. Не попав. Ну, з погодою. Класно, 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 класно. Так, повертаємо. Що повернемо? Чисте небо, Clear Sky. Тепер включимо Time of Day. Рандомний. Зранку, вечір, в обід, щоб при запуску тестуванню самої гри включалася люба це. Тут можна міняти все. Протяжність дня, протяжність ночі, анімація циклу дня. Тут дофігіща настройок. Дофігіща. З тим всім потрібно буде розбиратися. Ну, ладно. Sunrise Event. Типа Sunrise Event і Sunset Event це, напевне, коли 8 година, так як в GTA це наступає і включається світло всюди. А зранку виключається. Ще круто. Так. Нажав Random Start. Ну і персонажа ми опустимо знову з небес на землю. Затестуємо і транспортний засіб, який в майбутньому можна буде поміняти, але спочатку потрібно роздуплитися з ним що до чого. Так. Походу, зараз я повинен появитися біля машини. Let's go. Ага, вночі нам кинуло. Ніч, місячна, зоряна.
Клас. Самі відбиття поверхності на деталях відповідають реальному часі і відповідають фізично правильним відбиттям. Просто клас. Так, але я хотів, щоб час був не ніч, а щоб час був десь ранок, тако. Перезагрузимо. Ну, буде зараз ніч, а ні. Ну, хай буде так. Ладно. Окей. Так, їдемо, глянемо на округу. Все тут працює. Переїзди працюють. Не дочекаюся, коли я буду робити скалатський переїзд. Так, їдемо, доженемо потяг. Так, FPS-ки. Вроді без глюків, без провисань, все працює поки що чисто, класно. Пробуємо зараз зробити трюк, зіскокнемо з трампліна на якийсь вагон. Зазвичай мені цього не вдавалося робити. Так, розганяємося. Майже. Так, пошкодження тут також є. Пошкодження тут також є. Давайте втарабанимося в цей мур. Втарабанилися. І зроблю фотку на прев'юшку. Відео. Так, щоб захопити весь мур. Мур, мур, мур. Я не люблю гламур. Десь тако. Виходимо з машини. І Робимо фотку десь таку. Принтскрін. Ну, поки що на сьогодні хватить. Зараз я змонтую, закину на канал, Facebook ще скину. Так що якось так. До слідуючих зустрічей.